Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Ольга Федорівна Кощевська. Сьогодні ми поговоримо про контрасти та нюанси у кольорі. Давайте помандруємо у країну кольорів. Тут ми бачимо, що всі кольори стали у хоровод. І не просто хто де захоче, а в певній послідовності. З одної сторони ми бачимо теплі, а з іншої холодні кольори. Між основними кольорами синім, червоним та жовтим вторинні кольори оранжевий, зелений, фіолетовий, які получилися з допомогою змішування основних кольорів. Є й проміжні кольори, які формуються з основних та вторинних. Це жовто-оранжевий, червоно-оранжевий, червоно-фіолетовий, синьо-фіолетовий, синьо-зелений та жовто-зелений. Кольори приготувалися до гри. А завдання гри таке. По команді «Нюанс» кольори повинні стати у пари з кольором, який стоїть поряд. Наприклад, червоний з оранжевим, оранжевий з жовтим. А по команді «Контраст» кольори повинні стати у пари з кольором, який стоїть навпроти нього. Наприклад, червоний – зелений, оранжевий – блакитний, фіолетовий – жовтий. Давайте і ми з вами пограємо в гру «Контраст і нюанс». Спочатку нюанс. Синій і фіолетовий, блакитний і зелений. А тепер контраст. Червоний навпроти зелений, жовтий навпроти, правильно, фіолетовий, блакитний і оранжевий. Молодці! В мене є витинанка, я її поклала на споріднені кольори. Чи бачите, що на ній зображено? Зараз я її пересуваю.
А тепер кладу на контрастні кольори. Який висновок можна зробити? Завдяки контрастним кольорам добре видно зображення. А скажіть, будь ласка, чи використовується контраст в інших видах мистецтва? В театральному, музичному чи кінематографі? Зараз я пропоную намалювати калину, символ українського народу вічної пам'яті. І обов'язково використати треба контраст. Звертаю вашу увагу на листя калини. Воно трипале, три верхівки є. І на те, що ягоди закривають одна одну. Не забудьте зробити у кольорі бліки на ягодах. Краща робота піде на виставку «Спогади про осінь», яка відбудеться у листопаді місяці. Бажаю успіху!